Покидаючи рідний Маріуполь у квітні 2022 року, тоді 17-річний Дмитро Яременко сказав: «Мамо, ми їх зрадили, а вони продовжують за нас боротися». Тож, як тільки досяг повноліття, по завершенню першого курсу університету, не зволікаючи, став до лав Азову. Про своє рішення Дмитро повідомив родині за добу до від'їзду. Мама оборонця каже, її син був щасливим пліч-опліч з побратимами стояти за незалежність батьківщини.
Йому 18 виповнилося, він просто, ну, він не зміг собі пояснити, чого має хтось, а він не має цього робити. І звідти він, скільки мені телефонував, це було не часто, але, ну, я ж знаю свого сина, це була реально дуже задоволена, щаслива людина, що вона там, де хотіла бути, тобто, що він опинився на своєму місці.
Та довго служити Дмитру не судилося. Усього через 3 місяці Ілай прийняв свій останній бій у Серебрянському лісі поблизу села Діброва 13 листопада 2023 року. У Вінниці до другої річниці з дня загибелі оборонця відбулася персоналізована акція вшанування. Із прапорами та написами-нагадуваннями про хвилину мовчання на площі Калічанській до неї долучилися небайдужі містяни та ті, хто особисто знав полеглого захисника.
Дмитро був особливим. Це було помітно завжди. З перших днів я не розуміла, чому. І дізналась про це тільки вже коли Дмитро пішов на війну. Він не говорив багато, але в його погляді завжди читалася глибина.
Такі персоналізовані акції пам'яті почали проводити у Вінниці півроку тому. З того часу на них згадували десятки воїнів, що загинули за незалежність України.
Ідея, власне, зародилася із нашої мети персоналізації хвилини мовчання. Ми шукали просто спосіб, як донести в нашому випадку вінничанам, що ми маємо на увазі під цією персоналізацією. От, і виникла ідея якраз безпосередньо робити цю пам'ять видимою, виходити із портретами полеглих героїв, ділитися їхніми історіями. Це безпосередньо наш спосіб реалізувати наш меседж, наповнювати хвилину мовчання власним змістом, пам'яттю про наших героїв.
Нині мама полеглого захисника часто долучається до акцій пам'яті, адже з власного досвіду знає, яка ціна збереження усього українського.
Я абсолютно точно знаю, що туди, де приходять росіяни, для українців життя закінчується. Я це бачила на власні очі. І за те, щоб росіян далі не пускати, кожен день віддають життя найкраще чоловіки і жінки, хлопці і дівчата. І, напевно, що єдине, що ми тепер можемо зробити на пам'ять про них, це кожен день щось робити для того, щоб їх смерті не були даремні.
Долучитися до персоналізованих акцій разом із Вінницьким осередком ГО «Вшануй» може кожен охочий. Анонси публікують у соцмережах на сторінці організації. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».